Минулого року я придбала собі такий квітучий кущ, назва їй будлея. І саме ось такого чудового помаранчевого кольору. Запах в неї просто нереально солодкий. Ну, не зря бджілки на неї злітаються, як на мед, бо дійсно вона дуже солодко і приємно пахне. І хочу вам розказати, як я її саджаю, так як минулого року я її просто прикопала, бо дуже вона мені пізно прийшла, і настав час її вже нарешті, скажімо так, на постійне місце. Я викопала яму в 2 рази більше за її кореневу систему. Обов'язково на низ дала дренаж, так як в нас, ну, земля іде дуже така тяжка, глиниста, тому дала дренаж. Ґрунтосуміш зробила з звичайної своєї ж садової землі, додала піску і додала, що в мене був трохи торф, і ще додавала обов'язково перегній на низ для живлення. Тоді це все засипаю на рівні ось тут точки росту, і в подальшому я ще замульчую корою. І ще немало важливо, скажімо так, коли вже я все зроблю, добре пролью її, ось ці квіти, як би їх шкода не було, їх потрібно буде обрізати, так як вони тянуть на себе всю силу, а нам потрібно, щоб рослинка дуже гарно вкоренилася до зими, тому ці квіточки ми обрізаємо.